President, this is All right. Sorry, uh, sir. Thank you so much. I you? so much. to see you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Mr. President, good to see you. Я дуже дякую, пане міністр оборони Лойда Остіне, Шановні колеги, я дякую вам за прибуття за ваш візит. І по перше, я хотів би подякувати народу сполучених штатів, президенту Байдену, а також. Двопартійній підтримці ми дуже вдячні за те, що зробила для України двопартійна підтримка від початку цієї війни. Ми дуже вдячні, і ми дякуємо за нашу останню зустріч, яка Тривала в Брюсселі на платформі е, Рада Україна НАТО. Це було такий, знаєте, можливість побудувати прямий діалог з міністрами оборони країн-союзників наших, і після того відбулося така е, дуже потужна зустріч на рівні міністрів оборони країн Великої Сімки. Відповідно до нашого попереднього діалогу, як на мене, це був позитивний діалог. По телефону з президентом Байденом ми змогли обговорити багато аспектів. І я хотів би, до речі, подякувати за останній пакет допомоги нашим військовослужбовцям. І, Звичайно, ми обговорили чимало важливих аспектів, зокрема, що стосується плану перемоги, підготовки до зимового періоду нашої спроможності у сфері систем. Протиповітряної оборони, як то все зміцнити і посилити. Ми е, також більш детально обговорили про наступні пакети е, допомоги, які будуть для нас дуже важливими у цей зимовий період. Все це ми обговорили з паном президентом, і я хотів би продовжити наші ці розмови. Можливо, будуть певні результати. Ще раз вас вітаю, дякую. Пане президенте, я радий вас знову бачити і дякую за те, що приймаєте нас в Києві. Я радий вже приїхати. Це в мій четвертий візит як міністр оборони, і під вашим керівництвом Україна продовжує вести боротьбу для захисту суверенітету та свободи ваших громадян. Ми чудово розуміємо власне і наслідки цієї війни Путіна для вас і для всього світу. Саме того я хотів би. Ще раз скликати українську контактну групу, яка проводить свої засідання в Рамштайні. Ми також працюємо у коаліції з понад 50 країн. Для того щоб надати безпекову допомогу Україні для того, щоб Україна перемогла. відповідно до керівництва президента Байдена, Сполучені Штати продовжують нарощувати цю підтримку. Тож цього дня я хотів би оголосити виділення в пакету допомоги на 400 мільйонів доларів на боєприпаси, військову техніку та озброєння для України. Для того щоб власне Увати на потреби, ми будемо продовжувати надавати вам допомогу відповідно до двосторонньої безпекової угоди, яку ви підписали разом з президентом Байденом. Тож я буду радий з вами сьогодні проговорити подальше зміцнення нашого стратегічного партнерства. Дякую, пане президенте.